Електронному документообміну від Dubidoc. Сьогодні у нас буде коротке, але відео навчальне, яке допоможе вам дуже швидко відправляти документи усім контрагентам, з якими ви працюєте. Насправді ця можливість виникла із-за того, що скільки разів я чув від наших клієнтів, що це треба згадувати, яке Д Р П У чи на яку пошту, і все це дуже незручно. Тому у нас є контакти, аналог зі звичайними контактами в вашій телефонній книзі, яку ви можете для себе створити і відповідно з ними працювати. А от для того, щоб це зробити, ми переходимо у вкладочку «Контакти». Перед собою ми тут бачимо, відповідно, вже ті контакти, які в мене додані, так, з їхніми Д Р П У, і якщо будуть додані ще й з електронними поштами, ось тут можуть бути з ними дії, тобто редагування або видалення, так. І, відповідно, у нас тут є дві можливості створити контакт. Перше, якщо у вас є база контактів, ви можете одразу натиснути «Імпортувати», перетягнути сюди усю цю базу, і, відповідно, ці контакти у вас будуть одразу в Dubidoc, так, і таким чином далі ви зможете з ними працювати. А якщо вам треба, відповідно, створити контакт без, без вже якоїсь вашої існуючої бази, вам достатньо натиснути «Створити контакт». Ось тут натиснути, назвати відповідно цей контакт так, як вам буде зрозуміло, да, там Смірнов, Смірнов два нуль. Сюди ввести Є Д Р П У, яке в нього там буде, так, умовно, і е, далі додати е, відповідно, е, відповідно так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так. Все, і додати електронну пошту за необхідності. Так, наприклад, давайте я зараз додам е, пошту. І таким чином ми створили контакт, тепер у нас є Смірнов два нуль. І відповідно для того далі, щоб працювати з цим контактом і швидко відправляти йому необхідний документ, ми, наприклад, переходимо на документи. Нам треба відправити новий документ, натискаємо «Завантажити». Тут обираємо, так, відповідно, який саме документ ми хочемо відправити. Завантажуємо його. І тут ми бачимо, він у нас вже з'являється. Бачите, Смірнов два нуль. Все, підтягнулися його дані. Тут ми, знову ж таки, як в минулих уроках, обираємо цільову дію і далі проходимо вже по, відповідно, етапу для того, щоб відправити цей документ.
На цьому все. Тобто, все знову дуже просто, зручно і зроблено для того, щоб ви могли почати користуватися Dubidoc вже сьогодні. Тому, друзі, дуже важливо, щоб ви, якщо ще не почали користуватися сервісом, почали це зроби, почали це робити, щоб ви могли на практиці зрозуміти, наскільки зручно ним користуватися, за можливості виписати для себе питання, так, зв'язатися з нашими консультантами і, відповідно, отримати на всі ці питання відповіді. І завтра я вас чекаю, бо у нас будуть підсумки нашого курса, де ми з вами вже зможемо зрозуміти, чому саме за Dubidoc майбутнє, чому взагалі майбутнє за сервісами, які в першу чергу думають про те, щоб було максимально просто і зручно користувачам, які використовують ці сервіси. Так? Ми з вами розберемо те, що ми пройшли, ще раз підсумуємо усі унікальні можливості Dubidoc, поговоримо про те, як використовують інші великі компанії наш сервіс. І, звичайно, порівняємо Dubidoc з усіма іншими сервісами і зрозуміємо, я вам дійсно покажу, ну, дуже багато переваг у порівнянні з іншими, які, ну, справді орієнтовані на те, щоб вам було дуже прозоро і зручно користуватися сервісом. Тому я вас обов'язково завтра чекаю і до нових зустрічей.